Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. І нам пощастило з Володимиром Ісаєнко ще застати на винограднику мого сусіда гібридну форму від Миколи Опришка під назвою Мускат медовий. Ну, чому пощастило? Тому що ем, винограду тут достатньо, і до муската ще не всі добралися до цієї форми. Зараз ми зріжемо і покоштуємо. Ось яка чудова ягода, яка чудова ягода по розміру, а по смаковим властивостям, ну, неперевершений мускат тут. Будь ласка, Володимире, скуштуйте. Витирайте. Кісточка вже набрала характерний колір, що свідчить про те, що він, ягідка готова не тільки технічно, а й біологічно.
Дуже смачна ягода. З таким смаком, е, з присмаком. Ну, мускат мускатом, ну ще цей присмак меду такого квіткового, дуже чудовий. О, дуже смачна ягода, мені подобається, хрустяща, шкурка з'їдається, м'ясисто соковита. От. <clears throat> Сок прямо аж бризнуло. Дуже смачна. Рекомендую всім. От що касається, як хто хоче мускат, ранній мускат, от, то це іменно мускат медовий. Ну, або міланку теж хорошо.
Ну, до речі, кажучи, на срок, срок, з приводу сроків достигання, то сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів, якщо я не помиляюся. Він не дуже ранній. Ну, свої смакові...
А,
Ну, хто не знає, який він повинен бути, то його буде їсти зеленим, скажімо так.
це,
Бо він і мускат набирає, навіть ще повністю не достигший.
це ранній, <clears throat> ранній срок созрівання. Так як із старих сортів кодрянка, оце одночасно виходить, созріває.
Так, так, так. З Аркадії такого.
Да, от такого плану.
От.
Ну, смакові властивості тут, звичайно.
Ну, хорошо. На, на висоті. Ми п'ятнадцятого серпня знімали відео, показували вам повний урожай, повну нагрузку. Я бачу, частини вже немає. От.
Ні, ні, то ви трошки помилилися, ну, враховуючи те, що і я тут можу помилитися на чужому винограднику. Оця вся нагрузка, тут три пагіни, навіть трошки перегружено. Я вважаю, що тут шість грон було залишено, це явний перегруз. На прищепу позапрошлого року, ну, у мене не перезимувала, на жаль, вірніше кажучи, дуже погано перезимувала, а у сусіда тут якнайкраще. Якби він залишив по одній гроні, то він би достиг би ще раніше, і смакові властивості були б взагалі не перевершені.
Мгм. А вон поряд е, дніпровський сувенір, да?
Ну, зараз ми про нього побалакаємо.
Окремо, да?
Так.
Ну, хорошо. Дякувати сусіду, тобі, що показали оцю е, красу е, глядачам. Всім здоров'я, щедрих врожаїв. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.